Всім привіт! Мене звати Світлана, і це моє перше відео на Ютубі, повномасштабне, прям так сказати, тому що раніше я писала на TikTok. Ми поговоримо з вами про те, як ми, я і Дмитро, мій чоловік, взяли єОселю. Дуже цікава зараз тема, багато хто цікавиться нею, тому що це дійсно вигідно, і це правда, це дійсно вигідно, але дуже багато міфів ходить, і я хотіла би це відео якраз таки розвіяти всі ці міфи, тому що все, про що нам говорили, не все було правдою, але дещо було. Підписуйтесь, ставте лайк, пересилайте це відео іншим, хто також цікавиться єОселею, тому що я хочу зробити серію роликів, бо дуже багато питань і в одне відео все не поміститься. Отже, перше, з чого все починалося. Ми з Дмитром одружилися в дві тисячі вісімнадцятому році і почали вже потихеньку задумуватися про своє житло. До цього ми жили на зйомних квартирах, а, так сказати, тинялися по орендованим, тому що свого житла в нас не було. Ми проживаємо в місті Києві і ми знімали, знімаємо ще поки що також. У дві тисячі двадцятому, ні, двадцять першому році ми е, планували все-таки побудувати будинок під Києвом. Ми вже навіть і придбали землю, але зважаючи на той факт, що ми порахували і нам це вийшло трішечки дорого, скажімо так, тому що нормальний будинок буде коштувати десь побудувати саме з нуля сто тисяч доларів. І ми прийняли рішення, що поки що земля стоїть, вона їсти не просить, тому хай стоїть, ми <laughs> далі знімаємо. Нам пропонували квартиру цю, в якій ми живемо зараз, ми її орендуємо, цю квартиру придбати. Нас довго мучили сумніви, тому що це вторинка, це не новий будинок, він сімдесят п'ятого року, це панельний будинок і, скажімо так, контингент тут бажає кращого. І ми подумали, що не будемо тут купувати, і пішли далі. І в, десь на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, цього року, ми такі сиділи й думали, блін, ну що ж робити, ну треба щось вже все-таки задумуватися про це, вже скільки можна жити на орендованих. І ми почали придивлятися взагалі, які є варіанти, що є, що можна купити, що не можна. А на руках у нас як таких грошей не було, у нас було десь орієнтовно п'ять тисяч доларів. Ну, теж на цю суму не сильно розгуляєшся. Спочатку ми дивилися вторинки, тобто, що у нас є в цьому районі, в якому ми зараз проживаємо, тому що основний акцент ми давали на лівий берег, причому це район Надеснянський, Троєщина, ось тут, от поряд. Нам все подобається. Всі, хто зараз мене дивляться з правого берега, мене захейтять, але ви живіть на своєму правому, а я поживу на лівому, <laughs> мені і тут добре. А ми почали дивитися вторинне житло, порівнювати ціни взагалі, які є ціни, які ми хочемо квартири, тому що однушку ми не хотіли, ми розуміли, що нам це мало, ми зараз живемо в однушці і хотіли би трошечки більше простору. Ми придивлялися взагалі до двушок і трьошок і розуміли, що між двушками і трьошками різниці сильно немає великої по саме грошам, і вже дивилися типу трьошки. Трьошки десь коштували в районі п'ятдесят тисяч доларів можна було взяти, але найбільший факт, який мене смущав, це те, що е, вони всі майже однакового планування, тобто там якісь вузькі коридори, маленькі санвузли, Е, великі кімнати можуть бути навіть прохідні, типу безтолкові. Ми прийняли рішення, що ми подивимося ще й на е, новобудови. Новобудови, звісно, там вибір більший, нам і більше подобалося, і квартири були з нормальною квадратурою, там і там шістдесят, вісімдесят, там навіть дев'яносто, під сто були. А Діма дуже сильно хотів десь там, ну от соточку. Я хочу, кажу, соточку. <laughs> Я розуміла прекрасно, що ну, соточку ми не потягнемо. А тому якби придивлялися до щось такого більш середнього варіанту, тому що соточка — це вже можна будинок побудувати. Ми, типу, якраз таки купили землю для того, щоб будувати більш-менш нормальний будинок. І потім, а, так як ми розуміли, що в нас немає повної суми на всю, на, на всю квартиру, яку ми хочемо купити, а ми почали дивитися варіанти кредитування. Ми чули, що існує така єОселя, а що то таке і з чим його їдять, ми не розуміли. Тому раді прикола ми просто взяли і подали заявку в Дії. Ми просто написали приблизну суму рандомну, там близько там два мільйони гривень. От так, по приколу, одобрять, не одобрять. І тут одобряють. І ми такі, ага, значить, все добре. Окей, тоді будемо рухатися далі в цьому напрямку. Ми почали прям сильно активно дивитися всі квартири взагалі, які є. А, ЖК саме маю на увазі. І із тих ЖК, які нас більш-менш задовільняли по локації, по зовнішньому вигляду, це були два ЖК, які, на які ми звернули увагу. Перший – це ЖК «Автограф», який знаходиться біля парку. Дуже гарного, ми там дуже любимо гуляти. Але ми розуміли, що цінник там, звісно, ну, такий кусається, скажімо так, але там дуже класно. А другий ЖК, який вже підпадав під єОселю, це був ЖК Деснянський. І ми в один прекрасний день вранці такі сидимо і думаємо, а давай з'їздимо подивимося, що там взагалі, як там взагалі, тому що, ну, відгуки в інтернеті це одне, але вживу подивитися хочеться, тому що технологія будівництва була панельна. Ми розуміли, якби, що, ну, типу, <laughs> є різні думки, тим паче зараз живемо в панельки, не сильно хотілося брати панельку, скажімо так, але планування були непогані, за виключенням того, що там дуже великі коридори, по-моєму, було щось по двадцять квадратів чи що, щось таке. Ми такі, давай поїхали, давай поїхали. Ми приїхали на той ЖК і дивимося, ага, ну тут ніби, ну такое, там, типу, пустир, типу, рядом, нічого такого, але те, що там буквально через дорогу дуже класна школа є, і те, що, в принципі, близько біля всіх е, магазинів, тої інфраструктури, яку ми відвідуємо, це нам сподобалося. Ми побачили, що там е, є жіночка, ходить з людьми, і щось вони спілкуються про квартиру. Я кажу, Діма, це, походу, ріелтор. Він такий, ну, давай підійдемо, типу, попитаємо. Давай, ми підходимо до ріелтора, питаємо, а ви ріелтор? Вона так, ріелтор, типу, а можете нам показати взагалі цей ЖК, що там взагалі всередині відбувається, хочемо подивитися. Да, давайте. І вона нам, типу, провела екскурсію безкоштовно, ми походили, подивилися. В принципі, скажімо так, квартири непогані були, але їх там залишалося в тому будинку, який вже от-от мав здатися, їх залишалося буквально там трошечки. І нюансом був той факт, що перший внесок по єОселі єОселі там складав п'ятдесят відсотків. Ми порахували і зрозуміли, що ми не потягнемо, <laughs> тому що в нас мало грошей на руках, і це прям вот-вот треба терміново брати, тому що там буквально залишалося декілька квартир. Причому декілька із них цих квартир були на прям супер високих поверхах, це був двадцять четвертий двадцять п'ятий, і нам це не підходило, тому що ми хотіли трішечки нижче. Ми спілкувалися з нашим другом, з Віталіком. Він якраз таки вже взяв квартиру в єОселю, але він взяв її у Івано-Франківську. Ми випитували всі умови, які є. Він нам трішечки так розказав, що до чого, що на що нам потрібно звернути увагу, тому що є нюанси з новобудовами і з вторинним житлом, яка між ними різниця, який перший внесок, і якби озброївшись цією інформацією, ми вже далі почали думати, що нам робити, тому що план взяти в ЖК Деснянському в нас був. Але свята не буде світу, якщо вона не промоніторить все, що є в інтернеті. І наткнулася я в один прекрасний вечір на ЖК Scandia. Так, він знаходиться не в Києві, він знаходиться в Броварах, а якщо там е, доїхати до межі саме з Києвом, то він прям супер дуже близенько знаходиться, і тим паче нас якраз таки влаштовував лівий берег, і нам було це в пріоритеті. Ми подивилися, нам сподобалось, що нам сподобалось? Нам сподобалось, що він побудований, по-перше, з керамоблоку. Для нас було принципово, скажімо так, щоб це був не піноблок. А далі нам сподобалось те, що знаходиться всередині. Тобто всередині це гарний візуальний зовнішній вигляд. Це закрита територія, там, де є охорона, там, де є шлагбауми. Так, звісно, із-за того, що там небагато людей проживає, там мало магазинів, мало якихось кав'ярень, місць, де можна посидіти, поїсти. Але, зважаючи на те, що це дуже масштабний проект, там має бути близько шістдесяти будинків, ми розуміли, що вони будуються. Дійсно, це одні із небагатьох ЖК, які під час повномасштабного вторгнення дійсно будуються, здають квартири, вони спілкуються з своїми інвесторами, вони продовжують працювати, і якби це нас трішечки підкупило. Ціна у них дуже була приємна, і ми розуміли, що нам підходить. Треба поїхати подивитися. <laughs> Я приїжджаю туди, зізвонююся з людиною, яка там може нам це все показати. Я позадавала купу питань, яка комуналка, як довго вводять в експлуатацію, які будинки є вільні, які планування є вільні, тому що ми на сайті передивилися, але ну я ж розумію, що це може не відповідати дійсності. Я навіть попитала, скільки кіловат заходить на квартиру, і прям менеджер був трішечки в шоці, тому що каже, якщо чесно, я не знаю. Каже, ви перша, хто задали мені це питання. <laughs> Каже, ну, типу, я не знаю, треба уточняти в компанії. Я кажу, просто якщо ми, наприклад, захочемо докупити, чи є можливість докупити. Він каже, це треба все уточняти в обслуговуючій компанії. А що ще класно? Тим, що у них своя скважина по воді. Це одночасно і плюс, і мінус. Чому це мінус? Тому що у них трішечки дорога, скажімо так, вода. Тобто куб гаряч... холодної води коштує сто п'ятнадцять гривень, ну, щось в таких районах. Я знаю, що це дорого, але для нас це не стало критичним якимсь, тому що води ми як такої багато не використовуємо, і з цією цифрою ми змирилися. Потім я походила, подивилася по цьому ЖК, мені розповіли, що ось тут буде магазин, ось тут там уже дитячий садочок є, він функціонує, отут уже будується школа, і вона скоро добудується, і туди вони зайде, ця школа. А отут будується друге приміщення для е, дитячого садочку, ось тут є кав'ярня, ось тут є там піцерія, ось тут є там ще якийсь магазин. І я розумію, що воно трішечки потихеньку-потихеньку вже починає розбудовуватись. Візуальний зовнішній вигляд мене влаштував, там дуже все класно, мені сподобалось, дитячі майданчики, зелені газони, без оцих е- насаджень диких різних всяких, там квіточки, там такі, там всякі, а там все однакове, гарненьке, таке, як в, таке, як в телевізорі, коротше. Я попросила, щоб мене завели в ті квартири, які от були вільні і які підходили нам. Тобто ми розглядали десь орієнтовно там сімдесят квадратів. Мене завели в ту квартиру, я там познімала, подивилася. В принципі, якість а, побудови мене влаштувала, там монолітне перекриття, там керамоблок, поверх висотою два і шість метра, в принципі, два шістдесят п'ять навіть. В принципі, це і не так уже і мало, і не так уже і багато, десь так, типу, посередині. Я б хотіла би, звісно, щоб було б хоча б два і сім, але, ну, що маємо, то маємо. За таку ціну <laughs> це був, в принципі, найкращий варіант із того, що от ми хотіли собі придбати. Мені все сподобалося, я кажу, що, ну, як взагалі поступаємо далі? Мені сказали, що дивіться, ви обираєте квартиру в, так, там, в будь-якому будинку, в якому там було вільно, і подаєте, е, даєте п'ять тисяч гривень за бронювання квартири, але вони повертаються вже після угоди. Ми з Дімою подумали, яка, яку ми квартиру саме хочемо, ми обрали поверх. Ми обрали квартиру на шістдесят вісім квадратних метрів. Вона доволі дивна по своїй, по своєму плануванню, але, в принципі, її обіграти можна. Так як у нас є досвід по дизайну, по архітектурі, то, в принципі, там є що працювати, можна її зробити класно. Ми обрали квартиру, приїхали, я даю п'ять тисяч гривень, ми бронюємо цю квартиру, і далі вже нам дають менеджера, і ми направляємося в банк. Нам одобрили дуже багато банків, але пріоритет був на Укргазбанк. Тобто це один із тих банків, які, який саме займається дуже великою кількістю іпотечних цих кредитів. Ми приїхали туди, нас уже направили, нас подзвонили, сказали, що ми приїжджаємо туди і оформляємо кредит по єОселі. У нас з собою було буквально там паспорт, ідентифікаційний код і все, по суті. Тобто нічого від нас такого супер не вимагалося на першій зустрічі в банку. Нас попитали, чи одобрила єОселя, чи одобрив саме Укргазбанк. Ми сказали, так, все добре.
Ми заповнили анкету і нам сказали принести е, довідку про доходи. В різних людей вона по-різному, так як я є діючим ФОПом і Діма є діючим ФОПом, нам потрібно було здати податкову декларацію за минулий рік і потрібно було вказати дохід, який у нас був по іншим місяцям, за січень, лютий, березень, тобто за ті місяці, за які декларація не подавалася. І обов'язково це все треба було підтвердити офіційно з банку. Тобто це треба було роздрукувати цю всю виписку, приїхати в банк, в Універсал банк, нам би підписали на кожній сторінці, і ми б забрали би. Ну, ми ж роздрукували, приїжджаємо. Кажуть, ну, вибачте, але на такому, типу, на, на, на цій розпечатці ми вам е, підписи поставити не можемо. А ми такі, і що нам робити? Каже, телефонуйте на гарячу лінію, дайте запит на те, що вам треба, за які місяці конкретно, і ми вам надамо печатками, з розписами, з чим там все необхідно для банку. Окей, ми ж вийшли з банку, зателефонували, буквально це ж все в той самий день було, зателефонували, нас менеджер послухав, спочатку я зателефонувала, потім Діма зателефонував, і нам сказали приїхати на наступний день в це ж відділення для того, щоб забрати цю виписку. Ми повідомили менеджеру з банку, що от така ситуація, виписка буде на наступний день. Чи підходить це? Так, підходить, немає проблем. На наступний день ми забрали цю виписку, привезли в банк, віддали її і нам сказали очікуйте. Ну, ми ж окей, очікуйте, так, очікуйте, ми там займаємося своїми справами, і приходить повідомлення. Я його прикріплю ось тут. Приходить повідомлення, вам не одобрено на всю суму, вам одобрено лише на половину. І мене менеджер банку питає, а чи закриті у вас всі кредитні ліміти, які у вас є на всіх картах? Я така, ну ніби так. І потім я згадую, що у мене на Приватбанку є е, ліміт, про який я взагалі забулася. Думаю, ну окей, зараз типу все позакриваю. Мені сказали позакривати все і переподати в Дії. Я позакривала все, переподала в Дії знов заявку, і після того мені телефонують з банку. Добрий день, там ви хочете взяти кредит, там іпотеку, тра-та-та, чи правильні ваші там підтверджені доходи, де ви проживаєте, чи знаєте ви поручителя? Поручитель в даному випадку був Дмитро, тому що квартиру оформляли на мене. Я була тою людиною, яка брала кредит, а Дмитро був поручителем. Чи знаєте ви його, скільки там грошей ви заробляєте? Тобто ці всі просто питання для того, щоб менеджер поспілкувався зі мною і точно уточнив, чи це я беру кредит, а не хтось там шахраїв за мене. Так само телефонували і Дмитру, уточняли, чи знає він мене, і в разі чого, якщо там вони не будуть знати моє місце знаходження, чи буде він говорити, де я знаходжусь, якщо, наприклад, я там не буду виплачувати кредит. Все підтвердили, окей, окей, і тут приходить повідомлення, що вам одобрено, очікуйте фінансування. Повідомили про те, що фінансування можна очікувати різний термін саме, і це може бути там два чотири місяці, в когось є навіть і що півроку. Ну, ми такі, типу, ок, <laughs> нам, типу, все підходить, ми якраз за цей час назбираємо всю суму, тому що в нас не було всієї суми. І нам сказали, що перший внесок у вас буде складати тридцять відсотків, а ми розраховували на двадцять відсотків, на мінімальну суму. І ми такі, опа, <laughs> і нам треба прям збирати, збирати. Ну, ми такі, ну, у нас, типу, час є, що там два, а то й чотири місяці. Працюємо, збираємо гроші потихеньку. І буквально проходить три тижні і повідомлення. Вам одобрено. Е, угода дійсна до там, якогось там числа, це було десь п'ять днів. І ми розуміємо, що у нас немає всієї суми, і в нас через п'ять днів угода. І нам нічого не залишалось, крім того, як давай биріком шукати всі гроші, які нам треба було. А ще й прикол в тому, що ми ж не знаємо, які там ще комісії, нам ще щось, ще щось. Тобто ми розуміли, що нам сума треба трішечки більше за перший внесок. Там Діман там робив проекти, він наперед взяв гроші за проекти, там ще ми там трошечки позичили, перепозичили. І вся сума у нас за день до угоди у нас була на руках. Все, ми спокійні, сума у нас є. День Ікс. День Ікс нам назначили, це була середа. А спочатку треба було приїхати в ЖК. В ЖК ми, коли при... я приїжджала в ЖК, треба було забрати, там, в ЖК подає листи на банк, і треба було їх забрати. Я ж приїжджаю, я ж вся в настрої, гарна, красива цей. Я перечитую, а там помилка. І я така, тут у вас помилка, треба виправити. А вони такі, це погано. Я така, чого? Каже, бо підписант знаходиться не в Києві. Я така, і що робимо? У нас як би угода через дві години. Вони кажуть, ви не переживайте, ви їдьте в банк, ми підвеземо вам документи. Я повідомляю Дімі про те, що така є проблема. Він каже, ну ок, сказали їхати в банк, значить їдемо в банк. Поїхали ми в банк, повідомили ми менеджера при цьому всьому, що проблеми є з документами і треба їх передрукувати. Каже, не переживайте, нотаріус ще не прийшов, все буде добре, типу, приїжджайте. Ми приїжджаємо в банк, нам дають отакий стос папір... папірців, які треба прочитати, ознайомитись з кожним пунктом. У мене трішечки більше стос, у Діми трішечки менший, бо він поручитель, і я ж починаю то все перечитувати, бо ж знову розумію, що а вдруг помилка, або там, а вдруг якийсь там пункт є, про який я не знаю, на який я не погоджуюсь. Почала я все це читати, там дуже багато всього, прям дуже багато, там договір був на щось п'ятнадцять сторінок, а чотири, прям дрібним шрифтом, треба було все перечитати. Я все то перечитала, ніяких там критичних е, немає проблем. Єдине, що треба просто вчасно платити. Це єдина умова, бо якщо ви не будете вчасно платити, то дійсно відсоток може збільшитись і прям дуже-дуже сильно. Тому за цим треба дуже слідкувати. Також те, що Банк може раз там в раз або два рази в рік перевіряти, ну, ваше підтвердження доходів. Тобто це такі з, із критичних таких моментів, які треба розуміти перед тим, як оформляєте кредит. Ну, в принципі, це нормальна історія, так як, ну, два мільйони – це не маленькі гроші, і якби банк повинен розуміти, що ви можете віддавати кредит. Ми, ми читаємо це все, підписуємо, приїжджає людина з ЖК, яка привезла нові документи з ЖК, все оформляється, все підписується, все добре. І вже перед фінальним, перед фінальними підписами нам сказав нотаріус, що Дмитро, а ви знаєте, що на вас числиться будинок? Ми такі, опа. А це прям, ну це взагалі, типу, в нас шок був, тому що цей будинок був проданий у дві тисячі вісімнадцятому році, і ми розуміли, що, ну, типу, може бути прям погано, типу, відмова, типу, може бути. І ми ж кажемо, так ми його продали, ну, типу, він проданий був у дві тисячі вісімнадцятому році, каже нотаріус. Я, каже, розумію, це, навірно, проблема була з реєстрами. Типу, ми все написали, що це може бути збіг, неоновлені реєстри, там ще щось, ще щось, ще щось. Типу, там є такі, типу, проблеми, я вже там не вникала в ці всі нюанси. Там нотаріус все гарно прописав, це не стало перешкодою для того, щоб нам одобрили. Ми оплатили в касі перший внесок, це було тридцять відсотків. Це на нову будову, це на ті будинки, які ще не здалися. А ми заплатили комісію нотаріусу, ми заплатили комісію за оформлення кредиту. І, в принципі, по суті, це був весь процес, який і називається єОселя. Тобто нічого складного немає, все максимально прозоро, треба просто розуміти, на що ви йдете, тому що двадцять років кредитування – це насправді багато, але в нинішніх умовах, з нинішньою інфляцією, в принципі, ми брали під сім відсотків, так як ми не пільгові категорії. Це доволі прийнятна сума, ми перераховували в гривнях, що переплата складає не там не два кредита, там не дві квартири, не квартиру, а вона менше самої суми кредитування, тобто це не в три рази більше, як зазвичай було типу раніше. А, обов'язково треба розуміти, що у вас має бути офіційний дохід, він має бути підтверджений, він має бути високим. А, що таке високим? Це означає, що сума, яку ви маєте платити в місяць, має бути менша, ніж тридцять відсотків від вашої офіційної заробітної платні. А плюс, якщо у вас є дружина або чоловік, це поручителі, це вже також плюс. У нас в даному випадку там у мене і у Діми автомобілі, і плюс у нас є в власності земля. Тобто це якби і стало тригером для того, щоб банк нам одобрив без проблем. Але чому так швидко? Про це ніхто не знає. Тому що коли ми приїхали і сказали, а чого так швидко? Нам сказали, а ми не знаємо, у нас є сім'ї, які по півроку і їм не одобряють, а вам одобрили сразу швиденько. Тому Це якщо узагальнити, все було ось так от. Якщо е, хто із вас там брав єОселі, хто хоче взяти єОселю, а, пишіть в коментарях, з чим ви зіштовхнулися. А можливо, вам не дали, чому не дали, бо я чула, що військовим зараз погано дають а, кредити. По суті, це все, але якщо ви хочете дізнатися цифри саме, а я буду їх розказувати в наступному відео, тобто скільки ми конкретно заплатили за нотаріус, скільки ми заплатили за перший внесок, скільки ми заплатили за всі ці побічні платежі, комісії і так далі, і так далі. Підписуйтесь, а, в наступному відео буду саме розказувати про цифри. Ну а поки ви ставте лайк і надсилайте це відео своїм знайомим, які також хочуть взяти під єОселю. Пока-пока!